Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! 5 разів сьогодні, це на цю хвилину, у нас лунав сигнал повітряної тривоги. І під час першої тривоги було нанесено ракетний удар. Ви знаєте ці подробиці про те, що ворог намагається відповідним типом ракет виявляти наші сили протиповітряної оборони. Не буду повторюватись, але скажу про найголовніше. Ну, по-перше, у нас немає постраждалих, слава Богу, і слава силам ППО і нашим силам оборони. І найголовніше, що треба запам'ятати і виконувати. От ключове слово «виконувати». Не треба, я знову нагадую, писати про можливі прильоти або їх наслідки, показувати роботу наших сил протиповітряної оборони. Ворог моніторить телеграм-канали, ворог моніторить всі соціальні мережі, таким чином проводячи розвідку. І я дякую усім, хто про це не просто пам'ятає, а хто ці правила продовжує виконувати. Тому ситуація, звичайно, є тривожною. Але дивіться, ми з вами постійно говоримо про те, що у ворога є плани на Одесу. Ну що ж, вдавляться, це найголовніше. І не менш важливо те, що у наших сил оборони є сценарії відповіді, адекватних відповідей на усі ті ризики, які можливі. А щодо ймовірності, причому високої ймовірності нанесення ракетних та авіаційних ударів, ми з вами говоримо кожного дня. І тут важливо не гадати на кавовій гущі чи очікувати якогось дня чи хвилини че, а виконувати ті правила поведінки під час повітряної тривоги, які ви дуже добре знаєте. Оце найголовніше. Тому працюємо разом з вами далі. Працюємо над тим, щоб наблизити нашу перемогу. Військові роблять свою справу. Важку. Ціна дуже висока нашої майбутньої перемоги. Кожен про це знає і має пам'ятати. І я хочу, щоб цей феномен добровольчого руху, а вкотре нагадаю, що ми сьогодні згадуємо наших добровольців, шануємо полеглих і говоримо слова подяки живим, що воюють на фронті, воюють на різних ділянках нашого спільного українського фронту. Так от цей феномен добровольчого руху з 2014 року, він не має згаснути. І не згасне. Я у це вірю. Тому, як завжди, слава нації, смерть ворогам і більше впевненості, менше паніки. І довіряйте, як завжди, офіційним джерелам інформації. Ми рухаємося вперед. Ми вигризаємо метри нашої землі. Кожен дотичний до майбутньої перемоги. Хто працює, хто вірить і підтримує Збройні Сили України. Дякую вам. Тримаємо стрій. Все буде добре. Посміхніться.